У Херсоні рашисти обстріляли рятувальників, коли вони гасили пожежу в Свято-Катерининському соборі. Постраждало чотири ДСНСники, пошкоджено спецтехніку. Також поранено трьох пасажирів тролейбуса, який проїжджав повз церкву. Один із постраждалих – сімдесятичотирирічний чоловік у важкому стані. А напередодні в тому ж Херсоні ворог завдав ударів по житловому сектору міста. Згоріли будинок та гаражі. За допомогою дронів «Шершнів» українські оператори єгерської механізованої бригади знешкоджують міни, які порозставляли окупанти. Локація поблизу Новомайорського, що на Донеччині. Ефектне відео. А на Миколаївщині водолази-сапери обстежують акваторію на наявність вибухових пристроїв. Перевіривши територію розміром майже двадцять гектарів, ДСНСники вилучили і знищили майже сотню боєприпасів.
Ми використовуємо водолазне спорядження, також використовуємо металошукачі підводні. Було виявлено вибухонебезпечні предмети, такі як артилерійські снаряди, касетні елементи, ручні гранати.
А так українські військові активно застосовують «Цезари». Їх нам надали з Данії. Стріляє техніка касетними боєприпасами. Працівники Служби безпеки в Одесі затримали юрисконсультанта партії «Шарія», який працював на російську воєнну розвідку. Зловмисник передавав агресору дислокацію української П П О та звітував про наслідки прильотів ракет і безпілотників. Тепер зрадник надаватиме юридичні консультації співкамерникам. Часу для цього матиме вдосталь. Йому загрожує довічне ув'язнення. Неподалік Москви у селі Ачкасове вибухнув завод з виробництва кисневих акумуляторів. У приміщенні також є ємності з літієм. Площа пожежі – чотириста квадратних метрів. В Росії на Алтаї вкотре впав вертоліт. З судна залишилося декілька шматків металу та купа піни. Українці привітали росіян із днем В Д В за допомогою «Грізлі». Машина випустила в бік ворога десятки ракет.
За неньку Україну!
Спокійно відпочити за кордоном без бійок та лайливих слів росіяни не можуть. Цього разу московити побилися із турками. Рашисти так довели останніх, що турецькі парубки змушені були застосовувати не лише кулаки і ноги, а й крісла.